Вітаю, друзі! Мене звати Anton Kolomieitsev і це влог про архітектуру і просторовий розвиток Львова. Сьогодні у другому випуску нашого блогу ми розповімо про погодження і реалізації окремих об'єктів. Цього тижня погодження отримали проект нової будівлі заводу «Ензим», а так само новий житловий будинок, новобудова на вулиці Ромашковій. Окрім того, я би хотів зупинитися на реалізації проекту готелю, який знаходиться на розі вулиці Городоцької та Озаркевича. Отже ж, почнемо з «Ензиму». Це підприємство надзвичайно важливе для міста, воно знаходиться на вулиці Личаківській. Ви знаєте, що це один з найбільших платників податків у місті, і мені особисто надзвичайно імпонує, як це підприємство організовує, власне, саме виробництво. Були там на екскурсії, і хочу сказати, що те, як вони працюють згідно з методами, методикою Lean, це дуже захоплює. Але сьогодні про архітектуру. І архітектура цього комплексу, вона формувалася поступово. Ця будівля, яку ми будемо сьогодні розглядати, вона знаходиться, власне, у цій передній частині при вході до самого заводу і буде мати, власне, громадську таку офісну функцію. Насправді вже кілька років, можна сказати, до 5 років, цей завод перетворює історичні будівлі, доповнює їх новими для того, щоб створити таке виробництво нового зразка. І почали насправді з зупинки громадського транспорту. На вулиці Личаківській можна бачити таку красиву зупинку. Вона була запроєктована архітектурною компанією «Реплюс». І далі маємо прохідну. Це є така швидкозбірна конструкція, однак так само коректна, запроєктована тими ж архітекторами. І далі «Реплюс» займалася реставрацією і реконструкцією існуючих будівель під, власне, громадську функцію, основний офіс заводу. Ми бачимо, що нові вікна, вони дуже гарно контрастують з тими масивними стінами, з цеглою. Тут надзвичайно коректно все зроблено з точки зору підходів і якби поєднання нового і старого. Ми бачимо так само окремі фрагменти, і ось ця горизонталь панорамного вікна вона дуже добре відтінює масивні стіни і, власне, ніші, які залишилися від вікон в цегляній архітектурі промислової вежі. Будівля, про яку йтиметься сьогодні, вона формувалася в різні періоди. Там є історично важливий цінний об'єм ось тут в нижній частині. І є, власне, верхня частина, можливо, вона комусь виглядає історичною, але вона є абсолютно бутафорною надбудовою з 90-х років. Такий псевдофахверк, натяк на якусь таку німецьку архітектуру, однак в тому немає нічого правдивого. Власне, самим проектом передбачається, що ця верхня частина буде замінена і надбудована.
Власне, самі пивниці, ці склепіння цегляні, вони будуть збережені, звісно, там, де потрібно, реставровані, законсервовані і використані під нову функцію. Однак у верхній частині ми будемо мати фактично три основні поверхи і четвертий надкарнизний поверх з терасою, на яких буде розташовуватися їдальня, необхідні офісні приміщення, а так само конференц-зали для того, щоб вести власне діяльність і певним чином ділитися досвідом напрацювань цього важливого підприємства. Ми бачимо інтер'єри, все автентичне, воно збережене, зарепрезентоване і доповнене новими елементами. Ми бачимо тут так само елементи склепінь, які будуть збережені, вікон і, власне, от прохід до рецепції від головного входу. Цей головний вхід буде розташовуватися, власне, з цієї лівої частини. Тут бачимо склепіння, бачимо так само, що над елементами історичними буде сформовано такий дворик патіо, де буде зручно проводити, власне, час і комунікувати, очевидно, у теплий період року. Будівля в розгорці від прохідної, бачимо основний вхід до підприємства, ну і тут візуалізацію, як ця архітектура буде поєднана з новим ландшафтом, з рішеннями безбар'єрними, інклюзивними, які дадуть можливість власне, гідно репрезентувати таке підприємство у 21 столітті. Інший проект, на якому я хотів зупинитися, який отримав погодження цього тижня, це є новобудова на вулиці Ромашковій, це Сихівський район. Ми бачимо тут проспект Червоної Калини, напрямок до центру міста наверх і до Сихова вниз. Отже ж, тут в правій частині є дуже різнопланова така забудова. Було сформовано близько 10 років будинок тому, будинок шестиповерховий в цій частині. Було сформовано, власне, різну зблоковану, індивідуальну забудову. Насправді, тут була ідея забудовників цієї ділянки, а так само суміжної ділянки, про будівництво і далі шестиповерхових будівель. Однак ми мали консультації з надзвичайно активною громадою тут і так само прийшли до висновку, що така забудова, будь-які наміри якби збільшення зони в напрямку поверховості, вони є некоректними в даному місті і призведуть до негативних наслідків з точки зору різних параметрів, відсутність соціальної інфраструктури, вуличної мережі, виїздів і так далі. Тобто маємо <clears throat> на сьогоднішній день проєктування згідно з тією місною документацією, яка там є на сьогодні. На сьогоднішній день можливо запроєктувати тут будівлю до 4 поверхів, однак консенсусно ми дійшли розуміння, що 3 поверхи тут є більш ніж достатньо. Ось так буде виглядати цей об'єм на генплані. Маємо ігровий майданчик, маємо власне розміщення смітників, До речі, ці забудовники так само написали гарантійний лист про те, що профінансують дорогу під'їзну, власне, яка буде поєднувати цей будинок з проспектом Червоної Калини, і якою, звісно, будуть користуватися всі мешканці цього ареалу. Ми так само бачимо, як виглядає ця ділянка станом на сьогодні, вид на ті висотки Сихова, на індивідуальну забудову поруч. Бачимо, що це така достатньо зелене середовище. Ну і, як я казав, три основних поверхи, власне, спуск у підземний паркінг. Загалом передбачено в даному будинку 21 квартиру і 21 машиномісце у підземній парковці. Так виглядають фасади, нічого, можна сказати, особливого, але чемні, акуратні, універсальні, цілком, цілком порядна архітектура для такого об'єкту. Власне, цим проектом займається Універсал Проект, архітектурна студія. Так само маємо вид знизу, власне, з цієї ділянки, де буде розміщено і житловий і дитячий майданчик. І тут бачимо, що всі забудовники у Львові на сьогоднішній день орієнтуються на те, щоб розміщувати вже такі дерев'яні, екологічні дерев'яні майданчики. Оця естетика, вона безумовно близька, така стримана, екологічна як дорослим, так і дітям. Завершити сьогоднішній випуск хотілося об'єктом на вулиці Городоцькій і Озаркевича. І, власне, цей об'єкт, він збудований в 50-х роках. Це так звана сталінська архітектура. Цю будівлю проєктували Людмила Нівіна і Павло Конт. Людмила Нівіна – важлива архітекторка для нашого міста. Вона приїхала сюди з Харкова, виросла у Харкові, власне, здобувала освіту і у Львові зреалізувала дуже багато будівель, визначних будівель, власне, цього радянського періоду. Зокрема, можна назвати готель «Дністер», готель «Львів», багато-багато інших житлових будинків. Ця будівля, вона є однією з пари, тому що навпроти, на куті вулиці Городоцької Ярослава Мудрого, так само є подібна будівля сталінська, і вони були своєрідними такими воротами в бік заходу чи навпаки в'їзду у бік міста. І ця будівля, вона, очевидно, так само і раніше реконструювалась, надбудовувалась. Зокрема, видно, що ось цей надкарнизний поверх, він був свого часу збудований, власне, пізніше. Очевидно, що після боротьби, так званої боротьби з надлишками, так, коли цю сталінську архітектуру замінила така хрущовська, було більш ефективне використання об'ємів, і, очевидно, цей об'єм був заповнений цим надкарнизним поверхом. Що пропонують архітектори? В 2019 році видавалося погодження цього об'єму під адаптацією під готель.
І архітектори передбачали збереження цього надкарнизного поверха і, власне, адаптацію так само мансардних поверхів, тому що в цьому об'ємі даху можна насправді розмістити два поверхи, верхній зовсім вузенький, мансардний поверх і, власне, те саме, такий самий підхід з боку вулиці Городоцької. Ось так виглядала ця візуалізація, архітектура архітектурного бюро «Практика». Василь Балох, важливий колега, архітектор львівський, автор кількох важливих сучасних будівель у місті. Зараз він є мобілізований, воює на фронті, його колеги далі продовжують роботу над цим проектом. І первісно в 2019 році було презентовано ідею розбирання ось цього надкарнизного поверха і заміни його такою скляною відсічкою. І, власне, зверху вже формування цих двох таких мансардних поверхів у вигляді дахового об'єму. Ми бачимо це на візуалізаціях, бачимо це так само на кресленнях перетинів. Ось цей надмансардний поверх, і далі пішли, власне, надкарнизний поверх, і далі пішли два мансардних поверхи. Окрім того, самим проектом тоді передбачалося суттєве розширення об'єму будівлі в бік двору, тобто вона мала стати ширшою. Натомість сьогодні є актуальніші матеріали, і сьогодні не планується розширення в бік двору, сьогодні планується корпуси залишити такими ж вузькими, як вони є. Власне, так відбувається ця реконструкція. Що стосується верхніх поверхів, то все залишається так, як планувалося. Ми бачимо цей надкарнизний поверх і маємо такі самі, власне, дахові мансардні поверхи. Тут дуже чітко видно це порівняння. Є єдине, що показано технічний поверх підземний, показано всі наземні поверхи, які існуючі, і показані ті мансардні поверхи, які формуються в межах об'єму даху. Багато фотографій гуляє в мережі, активно обговорюється цей об'єм. Я розумію, що деколи може здатися здалеку, що це надбудова повноцінних поверхів на всю висоту. Однак, якщо ми навіть подивимося на це будівництво, не власне з вулиці Городоцької, а з вулиці Озаркевича, то ми побачимо, що верхніх поверхів не видно, тому що це дійсно ось ці мансардні об'єми, які знаходяться значно глибше, ніж лінія фасаду, і фактично ховаються при вигляді з вулиці Озаркевича, коли ми стоїмо поруч з будівлею. Давайте порівняємо, наскільки відповідає сьогоднішнє будівництво тим намірам, які було задекларовано. Бачимо, що навіть якщо накласти от, власне, в лініях об'єми, плановані на конструкції, які там зводяться, вони повністю відповідають цьому об'єму, який було запрезентовано.
Окрім того, архітектори на сьогоднішній день розглядають ідею, власне, не робити скляну смугу замість існуючого цього поверху надкарнизного, а залишити його в такій масі достатньо скромно, стримано. І мені здається, це коректне рішення, тому що, нагадаю, це адаптація під готель. Власне, в цій будівлі планується розмістити номери готелю і мати такий суцільно скляний фасад. Це буде і непрактично, і, мабуть, візуально таке відкриття цих номерів на вулицю буде не дуже коректне. Окремо наголошую, що паркування під цей готель планується розмістити у дворовій частині об'єму, тому паркуванням на самій ділянці цей готель буде забезпечено. Тут маємо фасади, актуальний стан, бачимо цей існуючий надкарнизний поверх, коли його вже залишають таким, як він є. І далі об'єм фактично мансарди, який тут не зазнав ніяких критичних змін відносно первісних намірів 2019 року. Так само маємо вид з вулиці Городоцької, продовження цього надкарнизного поверху і, власне, мансардного об'єму у вигляді даху. І окремо хотілося б зупинитися на об'ємі, який блокується сусідньою будівлею на Озаркевича. Ми бачимо тут певну вежечку таку характерну для 50-х років від цієї архітектури. І бачимо об'єм, який на сьогоднішній день там формується. І, власне, за візією архітекторів це має бути певний скляний кубик, який підкреслює десь об'єм вежі, іде на її тлі, він значно глибше посаджений, ніж сам об'єм фасаду. І тут видно, що він насправді має коректно стикуватися з існуючою будівлею по вулиці Озаркевича, так само повністю у відповідності до того, що реалізується станом на сьогодні. Зрештою, питання того, як буде виглядати ця надбудова, тому що скло і його прозорість має велике значення. Це може бути вульгарна архітектура скла тонованого, або ж може бути прозора, легка конструкція, яка буде відтіняти кам'яні елементи історичні. Я сподіваюся і переконаний в тому, що це буде саме другий варіант. Що стосується загального фасаду, дійсно місто отримає тут оновлену будівлю, де фасади не руйнуються, не падають на голову, а власне є оновленими з готельним фондом, який буде використовуватися для проведення різних заходів в місті, в тому числі ділової активності Львова. Що стосується тих речей, на які хочеться загострити увагу архітекторів і замовників на цьому фінальному етапі, мені здається, що дуже важливо, щоб всі ці елементи, які тут запропоновані в новій частині дахового рівня, були правильні вузли металевих стиків, горизонталі, вертикалі, ринв і інших елементів. Так само важливо, щоб це скло було не тонованим, а, як я сказав, було культурним з точки зору, власне, прозорості, з точки зору тону цього скла і інших моментів. Так само я вважаю важливо те, як буде опрацьовано сам торець в бік вулиці Городоцької в напрямку від центру міста. І цей торець ми так само обговорювали, як і інші моменти з архітекторами, які зараз працюють над цим об'єктом. І нарешті останнє, мені здається, що варто переосмислити цю піраміду, яка тут розташована на основній кутовій вежі будівлі, тому що при виконанні її, особливо з такого тонованого скла, це буде дуже нагадувати не зовсім якісну і не зовсім добру архітектуру 90-х років. Сподіваюся, що ці речі будуть враховані. Ми на зв'язку з архітекторами і ми чекаємо на фінальні варіанти фасадів для реалізації цього об'єкту. Дякую, друзі, що додивилися цей влог до кінця. Нагадую, що сьогодні завершується реєстрація на конкурс щодо об'єму храму на вулиці Пекарській, а так само до наступних зустрічей у цьому влозі.